Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. Ми зараз на українсько-польському кордоні, чекаємо свою чергу на проїзд. І вирішив вам показати, які свіжі автівки ми веземо з Європи. Такі, які вони ще в дорозі, не підготовлені в Україні, а в якому стані, з якими пробігами вони ще в Європі і заїжджають в Україну. Взяли п'ять автомобілів, чотири на евакуаторі, один їде своїм ходом. Детально зараз покажу. Чотири машинки на автоматі, всі з оригінальними пробігами і в гарному стані. Почнемо з першої. Renault Scenic, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, мотор-мільйонник, дуже ресурсний, дуже надійний. Машинка вся в оригінальній фарбі і двісті шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. По фарбі я потім пройдусь прибором, але хто на нашому каналі вже давно, знають, що якщо ми кажемо, що автомобіль в рідній фарбі, ми надаємо для цього підтвердження. Машинка на оригінальних титанових дисках, гума двадцять першого року, гарні ще гальмівні диски, напис в ключовому доступі, до машинки два ключа, потребує легенької хімчистки, кермо все в оригіналі, ось пробіг, запускається чудово, абсолютно ніяких помилок на приборній панелі. Всі склопіднімачі, клімат, шестиступочка, навігація, круїз, електростоянкове гальмо. Також є підтвердження пробігу. Відкриваємо капот. Так, а тут ми бачимо відмітки сервісу. шістнадцятий рік, вісімдесят тисяч. Ще якісь тут старіші, тільки вже вони, напевно, ні, навіть читаються. Але найголовніше нас цікавить ось ця. Це з Renault сервісу, двадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Також обов'язково він код для перевірки. Автомобіль живенький, також гарний по цій стороні. Має задні парктроніки, фаркопчик. Дуже класна сімейна машинка. Є невеличкі вм'ятинки на кришці багажника, але без підкрасу. В Україні це все дуже легко виправляється. Ну, вже на продаж, я думаю, ми це виправимо. А так він весь в оригінальній фарбі і буде без цих вм'ятинок. Далі їде ще один Сценік. Дуже цікавий тим, що має сто шістдесят тисяч оригінального пробігу. сто шістдесят тисяч для Європи — це взагалі майже нічого. Весь в оригінальній фарбі, тільки один косметичний підкрас і машинка на автоматі і на босешній комплектації. За неї заплатили дорого там, ціна в Україні буде вища, але сто шістдесят тисяч для Європи — це взагалі не пробіг. Також машина на гарній комплектації, хромовані вставки, леди, протитуманні фари, лінза, гарні титанові диски, зимова гума. В салоні машина як новенька.
Сидіння цілесеньке, автоматик. Ось пробіг сто шістдесят тисяч, також є підтвердження. Машина в салоні як новенька, двохзонний клімат. Також запускається чудово. Також абсолютно ніяких помилок. Всі склопіднімачі, шкіряні вставочки. По кузову вся рівнесенька. Ось так гарно виглядає. Косметично підфарбована тільки ось ця кришка, а так автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Машинка з Німеччини, задні парктронічки, безключовий, наголошую на тому, що це босешний, чистий дванадцятий, з шторками, додатково встановлена музика. Ось такий гарний сценічок їде в Україну. Підкажу вам, покажу вам ще його в багажнику. До речі, їде без запаски, але є компресор. Щоб не казали, що ми запаски виймаємо, ні. Вони приїжджають без запасок, але є компресор. І під капотом. Так, під капотом тут також все дуже гарно. Всі рідини в нормах, двигун працює чудово. Також бачимо відмітки сервісу, двадцять третій рік, сто п'ятдесят сім тисяч. Щоб вам було гарно видно. І ще тут є старіші відмітки з пробігом сто сорок шість. До речі, коли виставимо на авторія, я ще підключу комп'ютер, покажу, що тут абсолютно живе щеплення, яке походить не одну сотню тисяч кілометрів ще. Машина гарна, рівна, на максимальній комплектації і з мінімальним пробігом. Ну і да, ще чуть не забув. На всі машинки даємо він-коди, щоб ви собі перевіряли пробіги. Ось він-код на цього біленького сценіка. Перевіряйте. Далі в Україну їде Hyundai ай ікс тридцять п'ять, два літра дизель, повноцінний автомат, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу і машинка на самій зарядженій комплектації. Напевно, що в Україні таких і немає. Безключовий доступ, шкіряний салон, автомат, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, панорама. Також ця частина панорами відкривається як люк. Мультикермо, двохзонний клімат, повний привід, навігація, Bluetooth. Є допомога блокування, також допомога при спуску. Всі регулювання зеркал, складання зеркал. Машина на самій максимальній комплектації, яка тільки може бути. В чудовому технічному стані, гарна рівненька по кузову, фактично вся в оригінальній фарбі.
Запускається чудово. Бачимо шість літрів розхід для двохлітрового кросовера. Це чудовий розхід. Ніяких помилочок. Мотор працює чудово, рівно. Під-, покажу ще підкапотний простір. Двигун працює чудово, рівно. Підкапотний простір нічого не кручене, нічого не знімалось. Антифриз в нормі, є відмітки сервісу. Також надаємо він-код на цю автівку, ми її також перевіряли. Пробіг також сто відсотків оригінальний. Так ця машинка виглядає. На лінзі, на хромі, гарні зимові покришки, оригінальні титанові диски, гальмівні диски майже нові. Покришки, до речі, двадцять третього року зима. Ось така чудова машинка їде вже в Україну. Веземо ще такого гарного свіжого Renault Megane сімнадцятого року, півтора літра дизель, автомат, двісті тридцять сім тисяч оригінального пробігу. І машинка вся абсолютно в оригінальній фарбі. Також гарна комплектація, безключовий, навігація, всі склопіднімачі, регулювання. Також потребує легенької хімчистки, але все бачимо в оригіналі. Також машинка запускається чудово. двісті тридцять сім тисяч. Безключовий працює. Ось чудовенько запустилась. Також ніяких помилочок немає. Лобове скло оригінальне. Рівненько по кузову. Покажу вам ще зараз і під капотом. До речі, до машинки є два ключика. Також вона повністю перевірена, щеплення тут живе. Ось зразу вам надаю він-код для перевірки. Ну, але покажу, що під капотом також є підтвердження пробігу. Ось так. Ось повна Renault сервіс історія. Вона тут вся, тому можете пробивати його по карвертикалу, по блоках. Машина абсолютно чиста, з рідним пробігом. До речі, двигун не митий, в робочій пилючці, турбінка суха. Машинка коштує своїх грошей, тому що це рідна фарба, свіжий рік і хороший пробіг. Гума двадцять другого року, форкоп, парктроніки.
Ось такий гарний меганчик. Ну і ще дуже цікавий варіант. Mazda C X п'ять, дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і два дизель, повноцінний автомат, повний привід, фактично вся в рідній красці і на дуже гарній комплектації. Машинка на лінзі, на омивачах фар, на парктроніках, на протитуманних фарах, також є леди, дуже рідко в цій комплектації. На оригінальних дев'ятнадцяти титанових легкосплавних дисках. Абсолютно нові гальмівні диски, покришки двадцять першого року, безключовий доступ, світлий шкіряний салон. Ось так він гарно виглядає, все в оригіналі. сто дев'яносто чотири тисячі чесного перевіреного пробігу. У нас є звіт Car Vertical. Дуже гарна приборна панель. Автомобіль з люком, повний привід працює, мультикермо, всі склопіднімачі, регулювання підігріви зеркал, тримання полоси, круїз, навігація. Також машинка запускається чудово. Ось. Ось, запускається чудово.
I zaczyna bardzo
Також ніяких помилочок на приборній панелі. Машинка вартує вашої уваги, тому що таких їх одиниці. Дуже гарно збережена. Колір білий перламутр. Білий з такою дуже гарною бльосточкою. Фаркоп, задні парктроніки. Працює чудово, рівно. Також машина варта уваги. Ось я вам показую варіанти, які ще не їдуть в Україну. Вони ще не готувались до продажу. Такі свіжі машинки ми возимо. У нас ціни на автомобілі трошки вище середини ринку, але ми возимо реально хороші автомобілі. Зараз ще покажу вам підкапоточку. Ось так виглядає підкапотний простір. Мотор працює чудово, рівно. Видно, що обслужена ходова частина автомобіля. Болтики, гаєчки, нічого не кручене. Також були відмітки сервісу, можливо, з часом просто пропали, але ми її провірили по Car Vertical. Також надаємо для перевірки він-код вам. Ось він-код. Можете перевіряти, але зараз я вам також покажу готовий звіт Car Vertical. Машинка в чудовому стані, повністю обслужена, в оригіналі. Таких варіантів на авторинку України живих дуже мало. сто дев'яносто оригінального пробігу. Буквально пару днів і машинка вже в Україні.
Тому підписуйтесь на наш канал, тому що ми возимо чесні автомобілі з реальними пробігами. Якщо є якісь моменти по автомобілю, ми їх вказуємо. Стараємось бути максимально чесними з нашими клієнтами. Також займаємося послугами автопідбору. Ну, якщо вам сподобались автомобілі, які їдуть в Україні, залишайте свої коменти, свої реакції. Нам дуже приємно, коли ми бачимо, що є активність і що люди цінують те, що ми возимо хороші автівки. А всім бажаю вдалих покупок, всім гарного дня!